Зупинка кровотеч та загалом надання першої домедичної допомоги, превентивна самооборона та як вижити під час терористичних атак. Навчання з таких тем проводить Центр спеціальної підготовки «Вовкулака» у Чернігові, який після трирічної паузи відновив свою діяльність. Детальніше про це ми поговоримо із гостем нашої студії, а це Дмитро Павленко, керівник центру «Вовкулака». Вітаю вас, Дмитре, в нашій студії.
Да, доброго дня.
А наразі ви військовослужбовець, а скажіть, чому вирішили саме відновити роботу цього центру?
Наразі це є дуже актуальним, а війна не закінчується і немає якби таких великих ознак, що війна закінчиться. І навіть якщо вона припиниться на певний час, вона відновиться через, через деякий час знову в більшому масштабі. І досі немає реалізованих проєктів з навчання населення. Вони тільки-тільки стартують, там той самий нацспротив. Навчання населення, як виживати, як надавати допомогу, як діяти в різних ситуаціях, як захищати себе і навіть як воювати. Тому, оскільки це зараз на часі і досі є велика прогалина в цій якби галузі, ми хочемо її закрити, хоча б в нашому місті. От.
Угу. А, як я і говорила, центр мав таку трирічну паузу у своїй діяльності. Давайте повернемось до того, що було саме. От приблизно з початком повномасштабної війни призупинив свою діяльність центр «Вовкулака». Чим тоді займались, на що робили нахил найбільше і чим цікавились люди тоді найбільше?
Ем, ну, до двадцять другого року, до повномасштабки, люди цікавились, в принципі, майже всіма категоріями, що ми викладали, тобто і виживанням в різних ситуаціях, і самообороні, і стрілецькій підготовці, особливо власники зброї, тому що теж в країні дуже велика прогалина була от якраз за якісною стрілецькою підготовкою і безпечне, ефективне використання зброї. Ми так само, наприклад, запрошували тих самих адвокатів, у яких є там досвід справ з самооборони і всього. Вони розповідали юридичну практику, щоб люди розуміли не тільки, як можна користуватись, а й розуміли наслідки, що можна, що не можна. Тому якби, ну, це ми все викладали, люди цікавились. А, домедична допомога, вона завжди була. А, нею більше за все цікавились до двадцять другого року компанії. От, саме корпора-, це якби більш корпоративне таке було явище. Люди менше цікавились, тому що вони якби не всі розуміють, для чого це. І не всі досі розуміють, для чого це.
Ми от пробували експеримент буквально на минулому тижні. Ми запитували у перехожого, от у тебе кровоточить нога, що ти будеш робити? І людина не знала. І на питання, ну, може, якось треба навчитись, він тільки пожав плечима. Все. Ну, тобто, люди до сих пір не знають, навіщо їм потрібно вміти надавати домедичну допомогу і що робити, якщо щось сталося критичне. Це, ну, да.
Угу. А тоді, чи готувались саме до повномасштабної війни, чи готували от відвідувачів ваших, учнів?
Ем, готували. Ми по факту про це весь час казали. Справа в тому, що центр, він існує насправді з чотирнадцятого року, і ми дуже багато тоді займалися військовими, самооборонами, там ротою охорони теж трохи займалися ще тоді, чотирнадцятий-п'ятнадцятий. Ми готувалися до повномасштабної війни з самого початку, тому що з самого Майдану вже було зрозуміло, що буде війна. От. І наш керівник, засновник Андрій Кудабеков, він постійно наголошував, що треба готуватися. І ось ця його фраза, да, «хочеш миру, готуйся до війни», да, він постійно її казав. Це у нього було як, як гасло. Да. От. І ми готували цивільних, ми готували військовослужбовців, ми їздили, навчали там цілі колективи військових, і Андрій теж проводив заняття і зі спецпідрозділами, і з Нацгвардією, тобто ми займалися усіма. От. Цивільні, скажімо так, комплексною підготовкою військовою цивільні не дуже сильно цікавилися. Але коли почали рекламувати ту ж саму тероборону, ми теж трохи їм допомагали з проведенням занять, навчань і так далі. Це дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший рік. От. Тобто ось категорія, яка цікавилась саме підготовкою до війни, вони більше там до тероборони, якби, да, долучались. А інші, вони вчилися в розрізі там вміти надавати допомогу, вміти захистити себе там в екстремальній е, ситуації там, від грабіжників, від когось там, ну, тобто таке.
Ви згадали про Андрія Кудабекова, це керівник і засновник центру «Вовкулака». Він ем, один з тих, хто загинув у, в, саме у повномасштабній війні, як військовослужбовець.
Так.
Розкажіть от про те, який тепер ви робите посил в центрі «Вовкулака», чи змінилась, можливо, вектор, можливо, зараз більше це цивільні саме навчання, чи, чи що? Чи, чи було якесь переосмислення центру «Вовкулака»? Ну, ми розуміємо, що так, оскільки він відновив свою діяльність через три роки повномасштабної війни.
Е, ну, почну з, якби по порядку.
Угу.
Перше, ми відновили діяльність в тому форматі, в якому ми вели її раніше. Друге, курси, тренінги будуть більш мілітаризовані і більш направлені на війну. Не так, як було раніше. Раніше вони були навпаки трошки більш такі оцивільнені. Да? Зараз ні. Зараз навіть домедична допомога у нас буде виключно в розрізі надання домедичної допомоги якраз під час військових дій. От. Це наше основне. Так само ем, деякі речі з курсів ми, можливо, будемо прибирати. Ну, тобто це буде вже зрозуміло під час викладання. Тобто є деякі навички, які вони більше для цивільного життя, є навички, які якраз більш будуть корисні під час війни. От. Але в цілому сама система курсів не дуже зміниться, і єдине, що буде не упор на війну.
Угу.
Тому що війна не закінчиться, і навіть якщо вона припиниться, вона все одно відновиться.
А хто саме навчає? Тому що, як ми почули, андрій Кудабеков, один із засновників, керівник, наразі, ну, він загинув.
Да.
Наразі ми знаємо про загалом трьох загиблих працівників цього центру. Хто, хто зараз навчає?
Е, наразі основним інструктором у нас буде Іван Лакатош з позивним «Хантер». Він служив в першій танковій бригаді. Він дуже-дуже толковий хлопчина. Він займався у нас в спортзалі до цього, до повномасштабки. І він якби це, це як друге покоління інструкторів буде. І основна ідея зараз набирати молодих хлопців, які займались у нас або мали до нас причетність в якості інструкторів. І один, одна з основних умов – це мати бойовий досвід за ці роки. І ще одна – це мати міжнародну сертифікацію інструкторську. От, і сержантську. Це якби, це таке у нас, воно було негласне правило, воно зараз буде продовжуватись. І моя ідея – це якраз таки залучити друге покоління інструкторів, які будуть викладати бойовий досвід реальний. реальний. От. Наразі у нас поки один інструктор, але Ми плануємо і маємо домовленості ще з декількома людьми. Тому після того, як припиниться або закінчиться війна, у нас буде досить такий серйозний колектив і дуже сильний, я би сказав, дуже навчений. От. Буде дуже цікаво.
Інтерес цивільного населення, він є до таких курсів? До чого найбільше? З того, от, ну, враховуючи те, що ви відновили, по суті, з осені, відновили свою діяльність, до чого найбільше інтерес у цивільного населення?
Ем, основний інтерес – це надання домедичної допомоги. Ми ще проводимо лекції з виживання в різних умовах і власної безпеки. Ну, ще було добре, коли люди прийшли на кібербезпеку, кібергігієну, базовий курс. І ще у нас була, це дуже непопулярний курс, але на нього прийшли люди, це виживання в умовах мінної небезпеки. Чому не популярно? Тому що цей курс викладається часто Де Ес Ен Ес, там, різними службами, да? Але вони викладають невеличку порцію, ту, що треба знати людям. Ми розповідаємо трохи більше. Ми розповідаємо, як це працює, чому це працює, і, ну, даємо більш глибоке знання. От. В тому числі ми даємо алгоритми і протоколи дій, як діяти, якщо там ви зайшли на мінне поле, або навіть один з пунктів стоїть, як надавати домедичну допомогу при травмах в разі вибуху і так далі, так далі, так далі. Що ви можете надавати, що ви не можете надавати, яку допомогу. От. Ми ще плануємо превентивну самооборону, воно теж досить цікавий такий семінар, цікавляться люди. Це якраз як уникнути конфлікту або припинити його на перших стадіях. От. І у нас буде і лекція, і тренінг.
А це тренінги одноденні, чи це такий цілий курс на кілька занять роз... роз...
Превентивна самооборона – це лекція, це один день, декілька годин, там дві години вона. І тренінг, там три-чотири години – це практичний семінар. Тобто там прямо от ми деякі речі, міфи в самообороні ми беремо, розбиваємо, даємо змогу е- дівчатам і жінкам вдарити стокілограмового дядю, як це насправді важко. І, ну, тобто, говоримо про реальні речі. Чому не можна брати зв'язку ключів в руки, як деякі кажуть, що і бити по обличчю, просимо взяти її, зжати, да, і що насправді як це боляче.
розтриш?
Да? Ну, тобто більш практичні е, такі поради даємо. Е, от, якось так.
Е, Взагалі, в планах у нас ще військово-патріотичне виховання. Ми будемо проводити закриті заходи. У нас є домовленості з одним з навчальних закладів міста, і ми плануємо десь більше сотні дітей провести в цьому році через декілька занять і в наступному.
Угу.
Тому,
Яким чином плануєте поєднувати, оскільки ми почули вимоги саме до лекторів, те, що це мають бути люди з бойовим досвідом, плюс це інструктори, поєднувати службу і от діяльність цього центру, адже ми знаємо, що і призупинила свою діяльність, призупинив свою діяльність центр «Вовкулака» через те, що інструктори, ну, пішли служити, воювати.
да, я з кінця зараз відповім. Ми пішли реально на війну, і навіть тоді люди писали, що нам потрібне навчання, особливо ті, хто тільки потрапив в підрозділи, вони прям просили для підрозділів проводити заняття.
Угу.
Ми цим займалися, але в розрізі службової діяльності.
А зараз?
А зараз наразі будуть викладати тільки ті інструктори, які мають на це можливість. Все. От. Тому сказати, що ми повністю в повному обсязі там весь колектив зараз залучимо, ні, такого не, не вийде, тому що е, всі інструктори зараз служать. От, і навіть наш основний інструктор, він теж служить, але він служить зараз якраз інструктором в навчальному центрі тут. І це дає йому змогу поєднувати це, да, і він зможе відновити діяльність, і наразі це реально дуже актуально.
Поєднувати.
Люди писали протягом трьох років. І ось зараз уже той момент, якби, коли ми, ну, ми не можемо ігнорувати. Після Курської операції лінія фронту трошки зближується, да, воно в Сумській області, але ну, воно може там післязавтра бути в Чернігівській області або завтра. Ми не знаємо, ну, як, що буде. Зрозуміло, що військовослужбовці, спецслужби, вони всі слідкують за діями росіян. Але що робити цивільному населенню? От. І ніхто...
Навчатись.
Да, навчатись, треба готуватись, тому що рано чи пізно ти стикнешся з війною. В тебе не буде виходу. І от саме з такими думками ми відновлювались.
Угу. Дмитре, в мене ще таке запитання. Більшість курсів, вони платні. Ну, інколи проходять тренінги, можливо, не на базі вашого центру, але загалом, як інструктори вашого центру проводять саме, ну, на якихось інших умовах, але загалом курси, вони платні. Скажіть, ну, от у зв'язку з чим, чи ці знання не можуть бути там надані безкоштовно, чи це от пов'язано саме з діяльністю центру, тому що, наприклад, ті ж самі курси з домедичної допомоги, вони потребують відповідний інвентар. От поясніть, і чи відштовхує ціна учасників тренінгу?
Значить, по порядку.
Угу.
<laughs> Е, перше. Ми проводимо курси саме на такій основі, тому що ми забезпечуємо діяльність центру і інші проекти. Інші проекти – це безкоштовний, спортив... безкоштовна спортивна зала для ветеранів і їх сімей. І другий проект – це військово-патріотичне виховання, який ми реалізовуємо. Ну, по факту зараз центр запускається за наші гроші. Ми його, всі рахунки ми оплачуємо зі своїх грошей. І для того, щоб він хоча б міг сам себе забезпечувати, і ми могли реалізовувати волонтерські проєкти, а саме якраз волонтерські проєкти є основними в нашій діяльності, тобто ветеранський клуб, так званий, і ем, військово-патріотичне виховання молоді. І окрім того, ми ще ж, окрім військово-патріотичного виховання молоді, це як, ну, там, для навчальних закладів, у нас раніше була своя молодіжна секція, яку ми теж плануємо відновити. І для того, щоб цим всім займатися, вам потрібен інструктор, який забезпечений, у якого є відповідна матбаза, вам потрібно забезпечувати приміщення і так далі, так далі, так далі, так далі. Саме тому ми робимо це на такій основі, тому що воно повинно хоча б саме себе забезпечувати, поки ми це забезпечуємо за власний рахунок.
А скажіть, чи маєте намір в подальшому, наприклад, там заручитись підтримкою місцевої влади або, можливо, бізнесу, які будуть підтримувати? Чи це винятково от ваша ініціатива і вона має бути на власному там забезпеченні?
Ем, з самого початку проєкт реалізовувався як політично нейтральний, ні від кого незалежний. Тобто ми були незалежні, точніше, від, від усіх, і ми будемо продовжувати так само свою діяльність.
Угу.
Єдине, що ми відкриті до співпраці з будь-ким, але за умови там відсутності політичної реклами та піару, да, відсутності просування чиїхось конкретних інтересів. У нас є конкретна мета – це навчання населення, підготовка населення там до виживання. Тому що кожен громадянин зобов'язаний захищати свою державу. Для того, щоб він це міг зробити, він повинен бути навчений. Для того, щоб це зробити, да, нам потрібно йому забезпечити курси. Е, знову ж таки, інструктор повинен мати <laughs> заробітну платню, він не повинен думати, як він буде годувати свою родину. Да, повинна бути відповідна матбаза, і якість курсів повинна теж бути на відповідному рівні.
Виникає питання, ви сказали, що основна задача – це навченість населення.
Да.
За вашими спостереженнями, чи змінилась взагалі освіченість чернігівців у, на відміну від там, чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, як ви кажете, розпочав роботу центр «Вовкулака», і от уже враховуючи час повномасштабної війни, Чернігів був на півоточенні, Чернігів пережив блекаути і, і продовжуються, по суті, ці відключення. От що змінилось загалом?
Угу.
Чи, чи ми на тому ж місці?
Е, рівень підготовки в порівнянні з чотирнадцятим-п'ятнадцятим роком у військовослужбовців, у людей, які цікавляться цією підготовкою, набагато вищий. Мені є з чим порівняти, тому що я якраз починав бути інструктором з чотирнадцятого року. Тим паче, що нам багато допомагали міжнародні партнери. Це дуже-дуже позитивно вплинуло, тому що школа підготовки західна, от саме базової підготовки, вона вища. У нас більшість курсів було побудовано на якраз таки західних програмах, але з внесенням коректив відповідно до бойового досвіду. От, і ми будемо продовжувати так робити. Тобто ми не відкидаємо минулі школи підготовки, але ми керуємось в основному західними, скажімо так, віяннями, да, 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 досвідом.
Досвідом. Угу.
Але досвід саме війни ми впроваджуємо в курси. Обов'язково. Дуже цікавий момент. Раніше всі сміялися з рушниць. З помпових, да, або напівавтоматичних. А наразі це один з найефективніших способів боротися з еф пі ві-дронами на найближчій дистанції. Якби річ, яку придумали для Першої світової війни, для війни в окопах, да, а потім ефективно застосовували у В'єтнамі в джунглях, да, виявилася ефективною і проти еф пі ві-дронів. Тому, якби, да, такий цікавий момент. Люди цікавляться зараз, в дві тисячі двадцять п'ятому році, менше, ніж в дві тисячі двадцять другому. Це факт. Багато людей трошки зневірилось, от, і відношення до навчання поки що на тому самому місці. От.
Як і було на початку повномасштабної?
Яке було на початку. Ну, на початку трошки було більше охочих, зараз трошки менше, але в цілому, да, є просто активні люди, які продовжують цікавитись, а є люди пасивні, яким якби все одно.
Вони є.
Їм краще купити телефон за, там, <laughs> це з розмов в торговому центрі, коли ми організовували безкоштовний тренінг по зупинці кровотеч, пройшли люди, і вони якби жалувались на те, що телефон коштує тридцять тисяч, або там, неважливо, там скільки тисяч, а тут безкоштовне навчання, як зупинити кровотечу поруч. І вони навіть пройшли і навіть не подивились в цю сторону. Тобто їх це не цікавило. Тобто, але були люди, які підійшли і поцікавились, і навпаки захотіли пройти повноцінний тренінг, тому що вони розуміють, що Рано чи пізно може бути прильот, або людина може потрапити в Д Т П, або статись якась ситуація, да, і хто буде надавати допомогу? Ну. Е, людина стікає кров'ю за три-п'ять хвилин, швидка приїжджає за десять-двадцять хвилин. Да? Що вам допоможе? Новий телефон або турнікет кровоспинний. Ну, тобто, і вміння накладати цей турнікет.
Угу. Дмитро, зрозум... зрозуміли ваш посил. Скажіть, а які взагалі перспективи роботи центру «Вовкулака», ну, назвемо так, «Вовкулака два нуль», от враховуючи перезавантаження? Наскільки, бо, бо, як ми почули, призупинка діяльності була пов'язана саме із повномасштабною війною, до якої, по суті, готувались і ви як інструктори, і готували ваших учнів?
Це не Вовкулака два нуль, це Вовкулака один нуль, можливо, один один.
Угу. Один-один.
<laughs> Да, але я не хочу щось критично змінювати. Я хочу реалізувати саме ті ідеї, які були у Андрія Зайнуловича. Це для мене, типу, пріоритет. От я не хочу вносити якісь інші корективи. У нас були задуми, і я хочу їх реалізувати. Один з таких задумів – це можливість працевлаштовувати ветеранів. Соці... Соціальна, точніше не соціальна, ресоціалізація ветеранів, тобто можливість їм було побути в колі своїх, можливість десь отримати пораду і отримати роботу. От проста історія, якби нещодавно мене попросили зустрітися з одним хлопчиною, у нього поранення, інвалідність другого ступеню, у нього немає там, коротше, у нього дуже серйозна травма, проте він фізично якби готовий, і він хоче продовжити щось робити, він до сих пір мотивований щось робити, він воював ці роки. І ми допомогли, ну, якби ми з ним провели бесіду, я подзвонив іншому е, хлопчині, і ми зробили так, що він піде на службу в один з навчальних центрів. Тому що у нього є досвід, е, у нього є мотивація, і він молодий хлопець, йому тридцять один рік. Він прийшов на гражданку з інвалідністю. Його чомусь по помилці кинули в розшук за С З Ч, хоча він взагалі якби по інвалідності звільнений. Да? Тобто, ну, от, і ми постаралися, щоб цього хлопчину взяли якби на службу. От. Я маю надію, що у нього все буде добре, і ну, він продовжить службу і буде передавати вже свій досвід іншим. Він отримує стабільну заробітну платню, якби забезпечення, він буде реалізований.
А він прийшов після поранення, він потикався, помикався і не зміг себе реалізувати. Це велика проблема, вона нас чекає, вона буде дуже-дуже масштабна.
Тобто відновлення центру, роботи центру «Вовкулака» – це один із таких
Способів реалізувати таких хлопців.
способів саме реалізувати і ресоціалізувати ветеранів.
Особливо молодих.
Угу.
Да. Тому що я колись теж так прийшов на гражданку зі служби. Пробувши вдома там сукупно десь шість-вісім місяців зі служби, да, не бачачи свого сина, я прийшов, і в цивільному житті ти нікому не потрібен. І, ну, мене єдине тоді спасло, це якраз Андрій Зинулович, він мене тоді підтягнув, я почав займатися з молоддю, це мене підтримало морально, і потім ми вже там почали займатися різними проектами. Потім я сам себе реалізував, знайшов хорошу роботу оплачувану, ми ще займалися і вовкулакою паралельно. І тому, якби побувши на цьому місці, я хочу, щоб молоді хлопці вертались, у них було куди повернутися. Особливо ті, хто з нами пов'язаний. Тому, ну, я якби і казав, що ми будемо старатись набирати хлопців, які з нами пов'язані, молодих, з досвідом, які воювали ці роки.
Угу. Дмитро, я вам дуже дякую за цю розмову. А нашим слухачам нагадаю, що ми говорили про Центр спеціальної підготовки «Вовкулака», який відновив свою роботу у Чернігові після трирічної паузи. І у нашій студії був Дмитро Павленко, керівник «Вовкулаки».